Всім мої вітання. Привіт з Дніпропетровщини. Мене звати Наталя, живу в центральній частині України. Уже весна. Тут стою під абрикосом, вже так бруньки набухли, скоро ось-ось зацвіте. А я хочу сьогодні поговорити про те, як себе почувають черенки лаванди, лавандина, ті, що були зачеренковані восени 22-го року. Зараз у нас уже квітень 23-го року. Подивимося, як вони себе почувають, як я за ними доглядаю. Дам вам деякі рекомендації стосовно вирощування саджанців лаванди та лавандина. Дивіться моє відео. Сьогодні знову поговоримо про розмноження лаванди. Дивіться, ось в мене є такий кущ. Він у мене росте взагалі на вулиці. Я в свій час не змогла його викопати, тому що тут він росте на такому камінні дуже. І коріння так поросло, що я не змогла навіть лопатою його викопати. Дивіться, який він в об'ємі. От, більше метра. Отакий він величезний. І сьогодні я скажу і розкажу вам, як можна його розмножити. По-перше, гілочки, якщо не піднімати знизу від землі, то вони, ті, що лежать на землі, вони укорінюються. Ось зараз оця вже гілочка, вона вже там пішов рости корінець. Зараз я підніму отак. Дивіться, ось наступна. Також, бачите, вона вже укорінилася, вона вже не дає підняти її. Ось тут гілочка, а тут ось уже такий гарний саджанець. Так, що ми можемо зробити? Якщо у вас кущ, ось тут уже під ним декілька саджанців, ті, що приросли до землі. Можна ці гілочки, які дуже низько до землі, в мене є, зараз покажу вам такі З проволоки такі шпилечки. І ми прям їх беремо, ось так, як оцей прикріплений. Ми беремо наступний і точно так же так беремо і прикріплюємо його до землі. Бачите, як дуже погано заходить, тому що тут один камінь. А лаванда, гірська рослина, вона дуже добре тут росте. Так, коли ви прикріпили, можете камінчик покласти зверху. Ну, я ось в даному разі така в мене є шпилечка із проволоки. І, звичайно, треба взяти земельки і це місце присипати землею, щоб гарно укорінювалося. Отак. У мене є відео на каналі раніше, я робила це в серпні місяці на осінь. А зараз у нас весна, сьогодні у нас 4 квітня. І ось це зараз можна зробити. Чому? Тому що зараз ідуть рясні дощі, це дуже благоприємна така погода для того, щоб укорінювались наші рослини. І, звичайно, вже наступає тепло. Будемо надіятися, що вже весна прийшла. І всі наші рослинки дуже гарно почнуть рости. Так, ще. Що можна ще зробити? Дивіться, тут дуже багато гілок. Дуже багато. І якщо цей кущ засипати землею, то кожна гілочка така, бачите, масивна, кожна гілочка дасть корінець, але треба дуже добре засипати землею. Засипати отак її, аж під, де починаються ці гілочки. Стовбурець дасть корінець. І, ну, краще всього восени вже звернутися опять, повернутися до цього куща і попробувати, наскільки він укоренився. Ви з такого масивного великого куща отримаєте дуже багато саджанців. Звичайно, цей кущ можна викопати, розділити його на багато саджанців, але ви не отримаєте таку кількість саджанців, якщо ви засипете кущ. Ну, ось так, серединку прямо з відра ми засипемо.
Отак всю середину рівномірно треба розподілити. Сюди я ще принесу землі і отак повністю цей кущ засипемо. Залишимо тільки оці гілочки, які такі зелені, гарні. А ці стовбурці нехай нам дають корінець. Так, ще хочу показати вам. Звичайно, можна цей кущ порізати на черенки. З одного такого куща ви отримаєте дуже багато черенків, якщо їх взяти, і поставити на укорінення. На укорінення можемо поставити просто відкритий ґрунт, але треба весь час поливати. Треба, щоб волога, щоб не пересихав, ваші черенки не пересихали. Тоді вони дуже гарно приживуться. Ну, цей кущ я засиплю, і ми з вами восени до нього повернемося і будемо дивитися, які він нам дасть корінці. А зараз підемо, подивимося інший спосіб, як я розмножую черенками. Там у мене є лавандин, черенками, а також насінням. Подивимося результат на сьогоднішній день, на 4 квітня, як це все виглядає. Тут у мене стоїть з осені на черенкуванні лавандин. Це сорт темп. Все маркую, тому що забувається. Зелені, гарні, але я їх зараз навіть не провіряю на коріння, тому що було дуже холодно. І тільки зараз потепліло, прийшли дощики. Я думаю, що до кінця квітня, в кінці квітня ми подивимося, а може навіть в травні. Подивимось на результат цього укорінення, черенкування. Так. Треба, саме головне, треба поливати, щоб ґрунт був весь час вологий. Можна, звичайно, полити укорінювачем, щоб краще укорінювались саджанці, замульчувати, щоб не пересихали, ну, ці череночки. Ну, ось таку проробити роботу. Різні тут. Тут у мене Едельвейс, далі Гроссо, також лавандин.
Зачеренковані тут, замульчовано. Ну, ось такі вони живенькі. Черенки зразу видно, якщо вони живі, вони виглядають отак. А сухі, ну, сухих тут я поки що не бачу, слава Богу. Ну, сухий буде виглядати ось так. Як верхній оцей кінчик, він сухий, а тут все живе. Зараз підемо подивимось, чи зійшла лаванда, ту, яку я сіяла насінням. Насадила такий бордюрчик, постригла. Хто ще не постриг лаванду, обов'язково треба постригти, щоб не була вона дуже висока. Тому що тут наростуть ще квіти, вона збільшиться в 2 рази. Так, ідемо, подивимось, як там наша лавандочка, як там проросло наше насіння, чи є вже молоді сходи. Так, зараз я вам покажу. Так, звичайно, бур'янців тут, дивіться, а це бур'янець, а ось це лаванда. Це так вона виглядає. Це зійшла лаванда. Висіяла різні сорти. Звичайно, що треба буде зробити? Зараз пройшов дощ, волого. Треба буде прорвати. Лаванда не любить конкуренції, оці всі бур'яни, щоб вони її не затіняли. Ось вона маленька така. Покажу вам. Оце ось вона. Це лаванда. Камеру як навести? Ось вона. Бачите? Це лаванда. Це лаванда. Дружненько зійшла. Ще треба буде і проріджувати. Це ось, бачите? Такі маленькі. Ось тут є. Є групками. Насіння дуже дрібне. І так посіяти, щоб вона рівномірно була, дуже складно. Ну, краще потім її вже прорвати.
Так, це хемус. Зараз підемо подивимось інші сорти. Моя полуниця тут. Так. Тут маркування. Трошки полягло. Це міс Катрін. Це ось вона зійшла. Зійшла. Так. А тут, а це хіткот. Це перший раз я висіяла хіткот купила три кущики, і вони зацвіли і дали насіннячко. Ось так. Це хіткот. І ось тут він ще дуже заплескало. Дуже такі дощі. У нас ґрунт дуже важкий. Ну, незважаючи ні на що, ось наша лаванда. Вона зійшла. Єсть. А тут зараз ми подивимося. Так, це хіткот. Тут маркування. Це манстет. Ось з цих малесеньких рослинок на осінь будуть дуже гарні кущики. І далі тут хемус. Це все вже далі хемус. Так. Будемо, як тільки трошки підсохне, будемо робити прополку. Буду прибирати всі оці бур'яни. Обов'язково підживлю азотними добривами, мочовиною або амофосом, або можна суперфосфатом, можна нітроамофоскою. Ну, все, що є, треба буде підживити, тому що тут дуже виснажений ґрунт. Я із року в рік тут висаджую лаванду. У мене ділянка з усіма постройками, з усім 12 соток. І тут під лавандою зовсім невелика ділянка, тому треба буде підживити. Зараз ще підемо подивимося, нові сорти посадила, чи вони зійшли. Так, це нові сорти. Це Блюспір.
Тут висаджений. Я покажу вам. Так, зійшло насіннячко. Це насіння Pan American. Єсть. Тут висадила Elegance Purple. Також тут не так активно, але ось тут більше саджанців зійшло. Я вважаю, що це гарний результат. І третє, в мене маркування стоїть. І тут естеджан. Бачите, як заплескало дуже водою. Саджанці маленькі. Нічого, лаванда, вона, якщо вона приживається, вона дуже гарно росте, швидко. Зараз треба їй певні умови створити і порадують оці малюточки нас гарним своїм цвітінням. Підживимо, що робимо? Підживлюємо, якщо треба, поливаємо, тому що якщо дорослу лаванду можна не поливати, то такі маленькі треба влітку слідкувати за вологою. Якщо ґрунт у вас плодородний, можна взагалі не підживлювати. Якщо дуже піщаний і дуже такий слабий, бідний такий ґрунт, то, звичайно, треба підкормити і рихлити міжряддя, підрихлювати, щоб корінчики дихали, і тоді наша лаванда порадує нас своїм буйним, пишним, ароматним цвітінням. Якщо відео моє сподобалось, підпишіться на мій канал, поставте лайк, нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати. А я бажаю всім мирного неба, на все добре, до нових зустрічей!